Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачну страву фунчоза з куркою та овочами. Хтось називає це салатом, хтось основною стравою, але головне, що це дуже-дуже смачно. Весь перелік інгредієнтів я вкажу в описі до відео.
Спочатку підготую всі інгредієнти. Візьму ось такі макаронні вироби, вони називаються вермішель фунчоза. Вони продаються на товарах для приготування суші в будь-якому супермаркеті. Її потрібно лише залити окропом і залишити на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин фунчозу потрібно промити в холодній питній воді. По-перше, щоб зупинити процес варіння, а по-друге, щоб змити зайвий крохмаль і залишити отак на ситі стікати. Бачите, там ще буде багато водички. І поки вона нехай стікає, ми займемось іншими інгредієнтами. Далі я соломкою наріжу болгарський перчик. Тепер середній огірочок теж потрібно порізати соломкою.
Та складаю в мисочку.
Морквинку теж потрібно нарізати приблизно так, як і огірочок. Можна натерти на терці для корейської моркви, але щоб вона не була дуже тоненька і дрібненька. Її тут не так багато, тому краще порізати. Ось такі шматочки.
Також відправляю в мисочку.
Зелену цибулю нарізаю теж таким же розміром, довжиною, як і морква чи огірок.
І знову в мисочку.
Тепер беру куряче філе, однієї ось такої половинки буде достатньо, і теж нарізаю її ось такою тоненькою соломкою з кибочками.
Тепер беру ось такі грибочки, це звичайні шампіньйони, але такі великі були, не обов'язково такого розміру, просто мені дуже вони сподобались. І теж нарізаємо, в принципі, приблизно як і всі. Але зауважу, що грибочки ж у нас зменшаться під час приготування, тому їх особливо дрібнити не потрібно. Тепер беру невеличку цибулинку і нарізаю її напівкільцями. Тільки не впоперек, не ось так, а вздовж. Залишу її трохи в сторонці. А тут з краєчку подрібню два-три зубчики часнику. У мене такий величенький, тому я беру два. Теж відсуваю до цибульки. І тепер нам ще потрібно подрібнити або ось такий маринований імбир, або ось такий корінь. Сантиметри два, якщо корінчик будете брати, я візьму сьогодні маринований. Не дрібно, а як? Як вийде. Теж сюди. І один невеличкий перчик чилі. Чому невеличкий? Ви можете використовувати будь-який, але так як страва в мене буде куштуватися і дітьми, тому багато перцю я не буду класти. Але взагалі усі азіатські страви є досить гострі. Тепер фунчозу, яка вже стекла, відправляю до миски, де буду все змішувати. Потім всі інгредієнти ми будемо накладати сюди зверху. Тепер приступаємо до приготування безпосередньо наших овочів. Сковорідка бажано, щоб була вок, але в мене немає. Це така з тоненьким вузеньким дном і яка розширюється доверху. До сковорідки я додаю олію. І її потрібно перед кожним додаванням овочів добре розігрівати.
І, як ви вже зрозуміли, першим відправляю те, що було останнім накришено, цибулька, часничок та імбир в добре розігріту олію. Обсмажую одну-дві хвилини на максимальному вогні, який у вас тільки є. Після приготування відправляю прямісінько на фунчозу. Так само відправляю моркву Додавши перед цим дві столові ложки олії до сковорідки. Усі овочі смажимо до напівготовності, щоб вони не були м'якими, а такі трохи хрумтіли. І обов'язково великий вогонь і дві хвилинки. Огірочки я відправляю разом з зеленою цибулькою. І вже через хвилинку в нашу миску. Дивіться, яка краса. Знову олія, максимальний вогонь і відправляємо грибочки. Грибочки готуються теж майже миттєво. Тепер настала черга курочки, вона вбере на себе усі аромати попередніх овочів, тому буде дуже смачна і соковита. Не пересмажте її, великий вогонь, ну тут же не дві хвилинки, а дивіться до готовності, але щоб вона не була суха. Останній на черзі болгарський перчик. Насправді, друзі, це все дуже-дуже швидко робиться, тільки встигай знімати з вогню. Все, вогонь можна вимикати. Тепер я додам цукор, перчик, в мене суміш перців, можна замінити на чорний, мелений коріандр та соєвий соус. Тепер бажано було б додати кунжутну олію, я її окремо не купую, в мене є ось така кунжутна паста тахіні, і там збирається, коли вона постоїть, ось така олія. Її я і використовую. Далі додаю ось таку оцтову есенцію, це не оцет, та гарненько перемішую. І коли перемішали, скуштуйте, якщо не вистачає, додайте пів чайної ложечки солі. Тепер я все притрушую кунжутом, він і додасть естетичного вигляду, і додаткового смаку. Перемішую та можна буде подавати. Набирати можна виделкою, отак накручуючи, але це не зовсім зручно, паличками для суші або ось такою прихваткою кухонною. Друзі, я вам всім дуже рекомендую скуштувати, це дуже гарно та смачно. Смачного!